Разом з нашою командою, командою "Розумної політики", повертаємося з відрядження. Були на Запоріжжі, були на Донецькому напрямку. Зараз вже їдемо додому і зупинилися, як завжди, в Пирятині для того, щоб випити чай, каву, заправити автівку. І на стелі ми бачимо те, про що ми попереджали владу, що абсолютно безглузде рішення про повернення повного обсягу П Д В на паливо з першого липня дуже сильно повпливає на ціну палива. За перші вісім днів ціна на стелі вже зросла на дизель плюс п'ять гривень, на бензин це плюс три гривні. І це лише початок, тому що фактично зараз ще раз продають ті збереження, той склад, який був раніше, тобто ті залишки, які ще були у автозаправних станцій. Далі ціна буде збільшуватись. І це буде впливати не просто на те, скільки ви будете сплачувати, заправляючи свою автівку. Це буде впливати на все. На всі, на ціни всіх товарів та послуг. У магазинах, на заправках, на ринку, на все. Це буде бити по бізнесу, якому сьогодні і так дуже важко, а ціна палива впливає на будь-які товари або будь-яке виробництво. Це буде впливати на наш бюджет, тому що ми будемо витрачати більше, в першу чергу на армію. Тому що спеціальної ціни для Збройних сил України просто не існує. Будуть купувати паливо за ринковою ціною, а іноді за, за завищеними тендерами, як це дуже часто в нас сьогодні буває. І фактично одне просте, але безглузде рішення може дуже сильно вплинути на наше з вами життя. Це або абсолютна відсутність здорового глузду, професіоналізму, логіки, або відсутність совісті. Далі побачимо.